Продається двохкімнатна квартира в новобудові ЖК Сокольники. Квартира знаходиться на 13-му поверсі 16-поверхового будинку загальною площадю 67 квадратних метрів. Формат квартири: кухня, прохідна вітальня, спальня, санвузол, коридор. У квартири виконаний дизайнерський ремонт на фінальній стадії. Перероблена система опалення, заміна радіаторів, стяжка, електрика, сантехніка, стіни відштукатурені, прокладена плитка. Вбудована кухня з усією можливою технікою, духовою шафою, посудомийкою, холодильник. Встановлені броньовані двері входні. Також є лічильники на опалення, вид з вікон на лісопарк, поруч вся необхідна інфраструктура, зупинка громадського транспорту, супермаркет, школи, дитячий садок. Житловий комплекс розташований в екологічному, чистому та тихому центрі міста. Харківський лісопарк чудово підходить для відпочинку, ранкових пробіжок та велосипедних прогулянок.